Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Як завжди, головні новини цього тижня. Отже, Нідерланди обрали проросійську владу. Німецька профспілка машиністів має намір знову оголосити страйк. Європейський Союз може розглянути варіант прийому Молдови та Грузії без території Придністров'я, Абхазії та Південної Осетії. І ще декілька важливих новин для українців з Європи. Друзі, також, щоб бути в курсі і нічого не пропускати, я раджу вам підписатись на цей канал, поставити вподобайку цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine, також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, друзі, партія ультраправого лідера Герта Вілдерса, який виступає проти постачання зброї Україні, остаточно перемогла на виборах у Нідерландах. Так звана партія Свободи, вона здобула 37 місць у Палаті представників, на одне більше, ніж передбачали екзитполи. Прихід до влади Герта Вілдерса в Нідерландах загрожує європейській підтримці України. Партія Свободи правопопуліста Вілдерса отримала найбільше голосів на виборах у Нідерландах. Російські державні ЗМІ подали цю перемогу як хорошу новину для Росії. І, друзі, це не дарма. Вілдерс отримав право формувати коаліцію, але наразі залишається невідомим, хто допоможе йому зібрати більшість. Місцеві видання повідомляють, що Вілдерс пом'якшив деякі свої антиісламістські позиції після перемоги. Друзі, нагадаю, що Вілдерс відомий своїм давнім євроскептицизмом, також давньою підтримкою повернення контролю над кордонами країни, зменшенням імміграції, скороченням внесків до бюджету Європейського Союзу та вето на будь-яке майбутнє розширення ЄС. Також він вимагає припинення постачання зброї в Україну з боку Нідерландів, тобто припинити військову підтримку України. Це, друзі, означатиме кінець альянсу винищувачів, які насамперед асоціюються з нідерландськими F-16. Він також виступає за негайні переговори між Україною та Росією. У 2018 році, наприклад, Вілдерса запрошували спікером Думи і кілька разів як гостя для інтерв'ю на російському пропагандистському каналі РТ, де він висміював експертів, які попереджали тоді про бажання Путіна розширити територію РФ і говорили про русофобію. З України хочуть зробити Ізраїль, так пише журналіст з Financial Times після поїздки до України та спілкування з місцевими чиновниками. План гри полягає в тому, щоб створити військову економіку, орієнтовану на оборону та технології, за моделлю Ізраїлю, пише журналіст. Раніше західні ЗМІ писали, що у Байдена хочуть запропонувати Україні замість членства в НАТО 10-річну програму військової підтримки за ізраїльською моделлю, постачання зброї та навчання військових без зобов'язання прямо вступати у війну. Європейський Союз може розглянути варіант прийому Молдови та Грузії без території Придністров'я, Абхазії та Південної Осетії.
Європейське майбутнє Грузії та Молдови не може опинитись у заручниках конфліктів, так заявив офіційний представник зовнішньополітичної служби Європейського Союзу Петер Стано. При цьому він нагадав, що Брюссель підтримує територіальну цілісність та суверенітет Грузії та Молдови. Наприкінці жовтня про можливе приєднання Молдови до ЄС без Придністров'я заявляла президент Молдови Майя Санду. 8 листопада Єврокомісія рекомендувала розпочати переговори з Україною та Молдовою про членство, а також надати Грузії статус країни-кандидата на вступ до Європейського Союзу. Німеччина, друзі, німецька профспілка машиністів і локомотивів має намір знову оголосити страйк. Переговори з Deutsche Bahn зазнали невдачі, страйки будуть розширені, так заявив лідер профспілки Клаус Везельський. Дата, друзі, ще відкрита. Нагадаю, що минулого тижня в Німеччині вже відбувався великий попереджувальний страйк, який серйозно вплинув на рух міського та регіонального транспорту по всій Німеччині. І останні новини з Німеччини, друзі. Німеччина затягує затвердження бюджету на 2024 рік. Нагадаю, що переговори щодо бюджету на 2024 рік на невизначений термін відклала коаліція Олафа Шольца. Як наслідок, під питанням опинилась і допомога Україні. Також Німеччина продовжила статус захисту для українських біженців до березня 2025 року. Це пише видання Reuters. Це означає, що біженцям не потрібно подавати заяву на продовження свого статусу проживання в Німеччині і не потрібні відповідні зустрічі з міграційною владою. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!